Вітаю кожного! Біблія – це Слово Боже, яке дано нам, щоб ми знали істину і рухатися правильним шляхом, і успадковувати порятунок в вічності. Ісус Христос є Бог. Його божественність було доведено ще 2000 років тому. Те, що робив Ісус, ніхто не міг зробити. Він воскресав мертвих, виганяв бісів, зціляв людей, проходив по воді і все про все неймовірною точністю. Хто знає майбутнє? Тільки Бог. Ісус і є Бог неба і землі. Все підкоряється Його Слову. Пасха наша – Христос, який був закланий за нас. Немає іншого імені під небом, якого нам слід було врятуватися. Ісус є шлях, істина і життя. Це єдиний порятунок для нас. Напишіть мені в личку, щоб ізучати Слово Боже. Амінь. Підписуйтесь на мій погляд.